Друзі, всім привіт! Дякую, що завітали в гості на мій канал. Нарешті в мене дійшли руки для того, щоб почати знімати. Ми вже другий тиждень вдома, не знімала вам весь цей час, ну, тому що і справи були, коли вже приїхали додому, і, знаєте, мені трошки треба було часу для того, щоб адаптуватися в тому плані, що ну, я дуже, дуже довго чекала на зустріч зі своїм синочком. Дуже сумувала за ним, коли вже приїхала, побачила і, чесно кажучи, зараз важкіше мені від того, <laughs> знаєте, що я вже його побачила. Ну і потім, після того, як він поїхав, я довго звикала, що його немає вдома. Ось, а потім трошки, ну, також само сумую, але, ну, притупляється це відчуття, звикаєш до тієї думки, що він не вдома. А коли побачилась з ним, і зараз також важкувато звикати до того, що, ну, і не знаю, коли знов ми побачимось, коли на це буде можливість. Але це таке. Я вже адаптувалася майже, зізвонюємось, ну як же ж без цього. Ще й приїхала, там по роботі були справи, з друзями зустрічалися, тому як нас тиждень не було, але ми один за одним також дуже-дуже сумували, тому на вихідних ми зустрічалися з друзями. А зараз вже думаю, так, Іра, треба брати себе в руки і щось робити, хоча я і без діла не сиділа. Сьогодні в мене такий день почався рано, тому як я відправила Нікусю на змагання. А минулий тиждень вона вже відучилась в школі, а сьогодні в неї змагання і завтра ще мають бути. Вона вже добирається додому, до речі, і команда перемогла. Молодець, я нею пишаюсь. Ось, а я вже і попрасувала білизну, і поприбирала, і тепер хочу приготувати, хоча в нас, ну, трошки більше, ніж обідній час, але я вже зараз хочу приготувати вечерю. А на вечерю хочу приготувати ліниві голубці. Тому як хочу голубці, а ото крутити їх я не хочу. Видивилась рецепт, тому буду пробувати. Відправила Юру в магазин за фаршем, тому як м'ясо в мене заморожене, його треба ж чекати, поки воно розмерзнеться.
Тому краще піти і купити. І буду робити ці ліниві голубці. І, до речі, в нас ще сьогодні така сонячна, яскрава погода. Але читала, що магнітні бурі, і я на собі це відчуваю, тому як я взагалі метеозалежна людина, і коли змінюється погода, то мені, ну, я себе недобре почуваю. Зараз нас показує 12 градусів. Весна. Хоча завтра вже і похолодання. Ну, то бачите, які кубки в мене тут розкладені. Це я прасувала білизну, тому як коли приїхала, багато було прання. І оце сьогодні я його допрала, ще достіруються делікатні речі. Ось, ну, загалом займаюсь поки що хатньою роботою. Так, і що? Залишайтеся зі мною. Можливо, вам трошечки познімаю рецептик цих лінивих голубців, якщо вам буде цікаво. Лишайтеся зі мною. І ще, до речі, зараз зроблю хатні справи і покажу вам, що ж я привезла з Німеччини. І, ну, поновила трошечки свій гардероб, взяла все те, що хотіла. Одне з того, що купила, зараз вам покажу. Ну, по-перше, це ось такі зайченята. Ви бачили, ну, ті, хто дивився попереднє відео, ті бачили, коли ми з мамою ходили в ДМі, то бачили, захотіли взяти цих зайченят і взяли. А ще взяли ось такий парфюм. Це Armani, Giorgio Armani My Way. Дуже класний, приємний аромат. Хто там? Моя спортсменка-переможеця прийшла, так?
Да.
Дуже, дуже класний аромат. Прям бомба.
І дуже стійкий.
Дуже стійкий і шлейфовий такий. А Нікуся собі взяла Zara парфюм. Ось такий. У нас був той, який схожий на Baccarat Rouge. А ось цей парфюм, він прям має такий аромат цього винограду білого. Прям дуже-дуже також класний. А з інших новинок я вам покажу трошечки пізніше. Так, дивіться, для лінивих голубців я вже все підготувала. Тут у мене зажарочка, морква, цибуля, потім рис, фарш свиний і мілко подріблена капусточка. Все це перемішала, додала спеції за смаком. Тут я вже приготувала заливку. Тут в мене також цибулька, морква, Все це просмажила, потім додала сметану, томати, томатну пасту, спеції, додала водички, трошки проварила, виключила. Зараз буду з цього фарша формувати такі голубці, ну, в формі котлет, ну, вже будь-якої форми, можна хоч як ці фрикадельки якісь робити. Буду викладати форму, залью цією заливкою і буду готувати ці голубці ліниві в духовці. Цікаво, що в мене з цього вийде. Але ж кажу, я так захотіла голубців, а крутити їх просто не хочу. Тому будуть в мене ліниві. Ось так. Так, спочатку думала готувати ось в цій формі, але дивлюсь, що тут небагато цих голубців вийде. Я хочу хоча б на дня два їх <laughs> приготувати. Тому вирішила, може, в ось цю. Напевно, так, вона трошки більшечка. А потім, що залишиться, що я приготую, можна буде перекласти в кастрюльку чи в ту ж саму формочку, щоб зручно було зберігати, ну, в холодильник ставити. Зараз буду пробувати сюди це все викладати. Так, і спочатку на дно форми треба буде трошечки залити заливочку. І потім вже викладати голубці. І потім ще залити зверху. Ось стільки в мене голубців вийшло. Вони є такі немаленькі, але й не дуже великі. Знаєте, якщо на мене, то дві штучки мені вистачить, дві-три, не знаю, подивимось. Саме головне, знаєте що? Що я весь фарш використала. Тому як я не люблю, коли щось лишається, ти не знаєш, куди його всунути чи заморожувати. Хоча можна було б і заморозити на наступний раз. Ну, але нічого, добре, що весь фарш використала. Тепер зверху буду все це заливати заливочкою і відправляти в духовку. Буду духовку ставити на 180 градусів і буду, ну, до готовності готувати. Не знаю, скільки їм треба буде готуватись. Ну, напевне, десь хвилин 45, може годину. Буду пробувати, куштувати. Так що заливаю все це. Так, друзі, знайшла вільну годинку показати, пам'ятаєте, вам казала на початку відео, що хочу показати, що ж купила в цьому собі в Німеччині, тому як ми з мамою здійснили неоднократно <laughs> цей рейд по Зарі, H&M. Ось, і хочу вам показати, які речі собі купила. До речі, ці голубці ліниві, які я готувала, ну, вже зрозуміли, що це було вже не сьогодні, а декілька днів по тому. Ось дуже класні вийшли, смачні.
Вони були б ще смачніші, якщо б я не переборщила з сіллю. Тому як я не врахувала той факт, що я спочатку капусту посолила, ну і пожмакала її, щоб вона пустила сік, бо капуста стара, вже тверда була. Потім я фарш посолила, додала ж в цей солений фарш цю солену капусту, і потім ще зробила підливку, також її солила. Ну, ви уявляєте, <laughs> наскільки все це було пересолене, але смачно. Якщо тако багатенько сметанки додати, то супер. Так що рекомендую вам, робіть, і це набагато легше, мені здається, ніж ото парити ту капусту, потім завертати, тушкувати. Так мені легше. Так ось, перейдемо до справи. Дивіться, купила ось таку футболочку. Це в нас H&M. Купувала, шукала футболку в дорогу, коли ми їхали назад додому. Мені була потрібна темна футболка. Думала якусь собі базову взяти, але базову нормально собі в H&M не знайшла. І взяла собі таку, дивіться, AC/DC. Це XS, але вона такого вільного крою і класно виглядає. Мені подобається. І дуже приємна тканина. Я вже не пам'ятаю, скільки вона коштувала, тому казати вам не буду. Потім ось такий лонгслів, ви його бачили, я приміряла. Це Zara. Ось такий. Це в нас хто? Кейт Мосс. Бачите, така футболочка з довгим рукавом. Коштувала вона 29,95, ну 30 євро. Така під джинси, саме те, що потрібно. Мені сподобалось. Далі, з цією футболкою я приміряла ось ці джинси з тим лонгслівом. Ось ці джинси, я в них, до речі, вже ходила. Вони такі прямі, класичні, просто прямі, знаєте, труби такі. Я вважаю, що в гардеробі мають бути такі. Але я шукала не такі. А шукала я ось такі, такого крою. Ось. Вони такі широченькі трошки. В бедрах вони мені ідеально сіли. На попі гарно виглядають. І ось такі. Я їх ще не вдягала. Це вже другий раз, коли ми пішли. Хвилиночку, мені хтось дзвонить. Так, далі. Ось за ці джинси. Джинси крутезні. Я такі вже давно собі хотіла. Перед тим, як їхати до Німеччини, Нікуся купила собі схожого крою, але не такі. Кажу, Ніка, мені також такі потрібні. І коштували вони, ну, майже 40 євро, 39,95. І під ці джинси я взяла ось таку сорочку.
Такого крою вільного. Ззаду ось так. Коштувала вона 22,95. Голубенька, мені здається, мені цей... Не здається, я впевнена, що мені цей колір пасує. Синій, зелений мені пасує. Так. І зараз ще вам покажу. Ось така байка. Худі, байка, як вона там називається, я не знаю, що там Нью-Йорк написано. Ось так, ззаду. Дуже-дуже мені сподобалось. Я вже також ходила в цій байці і зараз вам дещо ще покажу, тому що це ще не все. Ну і брали ще такі нижню білизну, носочки, труси. І, ну, ви уявляєте, що це зараз я вам покажу ближче. Приміряти не хочу, потім вже на мені побачите. Ось такий, як він називається, тренч. Дуже я його ще собі в минулому році хотіла. І взяли. Ось такі в мене новиночки. А потім ще, коли приїхали додому, нас трошки пригріло, і я вирішила, що мені ще потрібна світла куртка на весну. Тому взяли ось таку курточку. Ось таку, також вільного крою. Це манго, але, ну, в нас немає відділу манго, а є відділи там, де перекупи продають фірмові речі. Так ось так, нарешті я вам вже засняла, тому як завжди не вистачає часу. Я почала це відео знімати ще тиждень тому. І закрутилась трошечки, то справи, то ще щось. Ну, не було в мене, ой, впихнула нагоди вам познімати. Так що ось так. Я, напевно, вже буду завершувати це відео. Думаю, да, скоріше вже вам його викладати, я вже за вами так засумувала. Сподіваюсь на те, що ви за мною також. Так що дякую вам всім, хто був зі мною, всім тим, хто додивився це відео до кінця. Люблю вас, цілую, обіймаю. До скорих зустрічей. Па-па!